Доброго дня, шановні українці! Щоб знати своє майбутнє, треба пам'ятати своє минуле. А в минулому в місті Сокиряни, буквально декілька років назад, як мені сказали, на Циганській долині жителі міста Сокиряни Чернівецької області, був безкоштовний автобус. Так, 2018-2017 рік в місті Сокиряни, зі слів жителів міста Сокиряни, з Циганської долини аж до ВПУ міста Сокиряни курсував безкоштовний автобус. Так, безкоштовний для пенсіонерів, а інші жителі міста Сокирян платили просто символічну плату. І місяць цей автобус ходив безкоштовно для всіх. Уявляєте? Цю добру справу, як мені сказали люди, зробив житель міста Сокирян тої гори Анатолій Кулій. Якщо я помиляюсь, хай ця людина мене вибачить, але так сказали Анатолій Кулій. Вдумайтесь, людина сама зі своєю сім'єю зробила безкоштовний що? Автобус для жителів міста Сокирян. А потім він перевозив пенсіонерів безкоштовно, інших за символічну плату. По такому великому маршруту Сокиряни – центр, вище професійне училище. Зараз ніхто не звертає увагу на те, як жителі тієї гори з Циганської долини йдуть до центра міста Сокирян. Як жителі Огор йдуть до центра міста Сокирян пішки, як ведуть дітей в слякоть, в дощ, в сніг, в погану погоду до школи з віддалених районів, як ідуть з Сирилівки, як ідуть з Балки Флоки діти в школу. Владі на це байдуже. На превеликий жаль, сокирянська влада тупо в цьому питанні не звертає увагу на людей. Не хочу сказати плює. Стомлений я сьогодні. Сьогодні свято 40 святих. Проповідував я сьогодні по місту Сокиряни, ніс справжню православну віру, відзнімав історичні сюжети, говорив з людьми. І знаєте, що я скажу? Будемо надіятись на перемогу нашої України в війні з російськими окупантами. Будемо надіятися, що всі хлопці наші, солдати українські і хлопці Сокирянщини, солдати вернуться додому живими, здоровими. І ми будемо змінювати Україну. Змінювати, щоб автобуси ходили безкоштовні по місту Сокиряни і везли з віддалених районів міста Сокиряни дітей, людей, всіх бажаючих, щоб вони просто не били, як кажуть у нас, ноги. До нових зустрічей. З вами був мандруючий монах, брат Єгор.